Росія пішла проти НАТО. Ракета «Орєшнік» може опинитися у Венесуелі. Путін провокує Трампа. Тим часом від Кремля відвертаються союзники у Європі. Що сталося? Деталі за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Росія знову підвищує ставки у протистоянні з НАТО. Москва може передати диктаторові Ніколасу Мадуро свої ракети «Орєшнік». Про це заявив перший заступник голови Комітету Держдуми Росії з оборони Олексій Журавльов. Він підтвердив, що Кремль постачає до Венесуели свою зброю, зокрема автомати, боєприпаси, винищувачі і зенітно-ракетні комплекси. А тепер туди можуть поїхати і ракети «Орєшнік». Не бачу жодних перешкод для того, щоб постачати дружній нам країні такі нові розробки, як «Орєшнік». Путін також провокує Дональда Трампа новими ядерними пусками. Телеграм-канал «Генерал СВР» пише, що Росія випробуваннями систем «Буревісник» і «Посейдон» хоче розпочати нову гонку озброєнь. І це при тому, що ракета «Орєшнік» існує лише на папері, а економіка країни-агресора тріщить по швах. Втягуватися в гонку озброєнь для Росії означає смерть. Економіка і фінансова система перебувають у такому жалюгідному стані, що навіть поточні військові витрати вже привели Росію до важкої кризи. А щоб протистояти США, необхідно збільшити військовий бюджет щонайменше на 70% від запланованого. Вашингтон прийняв виклик Москви. Трамп наказав відновити власні випробування. А голова Сенатського комітету з розвідки Том Коттон заявив, американська розвідка підтвердила надкритичні ядерні випробування Росії та Китаю. За його словами, ці випробування не є історичними, а радше частина їх програм ядерної модернізації. Тим не менше, у НАТО готуються до можливої глобальної війни. Польща хоче побудувати власну стіну дронів для протидії росіянам. Про це пише Bloomberg. Проект стартує за кілька місяців. На нього вже виділили мільярди євро. Зброя для боротьби з дронами має бути комплексною, поєднувати різні сенсори та ефектори, які одночасно виявляють, ідентифікують і нейтралізують ціль, заявив заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик. Все через останні інциденти, коли російські безпілотники залітали на територію країн НАТО. Бельгія, наприклад, уже наказала збивати дрони над військовими базами, щоправда, тільки за умови, що це можна зробити безпечно і без супутньої шкоди. При цьому зброї у Брюсселя недостатньо. Бракує антидронових рушниць і обладнання для виявлення, глушіння безпілотників. А тим часом у Росії паніка через несподіваний розворот Сербії. Друг Путіна, президент країни Олександр Вучич, готовий допомагати Україні озброєнням. Російські інсайдери вважають, що Москва втрачає важливого союзника. Джерела в адміністрації Путіна не знають, що робити, адже засобів тиску на Вучича не так багато. Фінансувати Белград так, щоб він припинив думати про Європу та продаж своїх снарядів, ми зараз не готові і не хочемо. Вимкнути Сербії газ безглуздо. Провести певні дії за допомогою військових фахівців ми можемо, але я поки що не хочу про це говорити. Розбиратимемося, рішення в результаті знайдемо, зазначив співрозмовник у Кремлі. Що далі? Від Путіна відвернеться Орбан і Фіцо? Друзі, залишайте свої думки про цю ситуацію в коментарях і підписуйтеся на канал.
У Держдумі запропонували продати Венесуелі «Орєшнік» для боротьби зі Сполученими Штатами Америки.
Да нехай продають, це супер. Це ж супер. Знаєте, в чому, ну, продадуть за що? За кокаїн? За що продадуть, ну, передадуть. Продадуть, це не про Венесуелу. Суть грошей то немає. Суть в тому, що якщо Путін пройшовся по своєму найулюбленішому набору, коли вже в нього немає аргументів, він починає показувати мультики Посейдон, що там у нього ще є, ці всі його буревестники, да, Гордореєт і так далі.
Буревестник.
Тобто все, цей набір він достає регулярно вже, ну, як мінімум з 18-го року. От я подивився, вперше ці мультики були показані в 18-му, але мені здається, раніше він показував, от на фоні Криму, коли він анексію Криму організовував, він вже показував ці мультики там із кінжалами, цирконами і так далі. Все це крутиться регулярно, але всі розуміють, що це блеф. Більш того, суть в тому, що Трамп готовий до гонки озброєнь. Чим він відповів Путіну на оці всі мультики? Трамп каже: окей, ми відновляємо ядерні випробування. Що це означає? Що? Що будуть розроблятися, ну, по-перше, можуть розроблятися нові модифікації там трайдентів. Я вважаю, що це взагалі найкращі ракети для підводних човнів і так далі. Але зараз можуть відкритися нові програми реально ракет високої точності, гіперзвукових, американських, які будуть розроблятися і вкладатися фактично там сотні мільярдів доларів. Чи готова Росія зараз до цієї гонки озброєнь? Окрім мультиків, що у вас є? Орєшнік, ну, класно, але Орєшнік не літає. Ми ж знаємо, що вже було кілька випробувань чи запусків, які не вийшли. Тобто це дуже сира ракета, і отак от штирхати Сполучені Штати, ну, добре, але це вже обертається тим, що Сполучені Штати кажуть: окей, давайте, ми зараз оголошуємо золотий купол, це система протиракетної оборони, яка перекликається з рейганівською програмою «Зоряні війни». Сполучені Штати відкривають зараз, можливо, випробування ядерної зброї і відкривають нові проекти по ракетній зброї, високоточній, далекобійній. Окей, чи готова Росія до цього? Не готова, тому що економічно, якщо їм зараз ще включитися в гонку озброєнь, вони набагато швидше прийдуть до стану Радянський Союз 91, ніж сам Радянський Союз. Тому що Радянський Союз до цього йшов, вони почали війну в 79-му році в Афганістані, потім якраз прийшов Рейган і початок 80-х почалась гонка озброєнь. Радянський Союз почав створювати свою відповідь на стратегічну оборонну ініціативу, ті самі зоряні війни. І десь вже в районі, я пам'ятаю, 85-86, то дуже швидко Почала тріщати радянська машина. Почався тріск на фоні, звісно, низьких цін на нафту. Так ось, зараз вже йде весь набір, всі процеси запущені. Якщо ми порівнюємо от якраз 80-ті, всі процеси запущені. Росія веде дуже виснажливу війну, не порівняти з Афганістаном, не порівняти, не можна порівняти взагалі. Це просто на порядок, а може і більше. Це реально війна, яка зачіпає всю Росію, все російське населення, всю економіку, її стійкість і так далі. Йде падіння цін на нафту, хоча б цей історичний період навряд чи буде там $10 чи менше, як було тоді, але все рівно є поріг, за яким вже є нерентабельна робота нафтової галузі Росії, тобто вона не буде приносити тієї валюти, яка потрібна для війни, або треба буде повністю скорочувати соціалку, тобто переходити на КНДР 2.0, тобто затягуємо пояси, осаджена там фортеця і так далі. Тобто зараз складаються всі можливості, і Трамп тут є основним елементом. Європі самій не справитися. Саме Трамп може створити ситуацію, коли Венесуела почне бути, я скажу так, стане нормальною країною і почне добувати багато нафти, викидати її на ринок. Це відразу знизить ціни на нафту, це відразу створить ситуацію, коли російська нафта нікому не буде потрібна. В тому числі Китаю, а чому ні? Можна буде домовлятися, адже Сполучені Штати можуть сказати, от беріть венесуельську нафту, забудьте про ту Росію. Тому саме Трамп може встановити контроль над так званим тіньовим флотом російським, дуже жорстко може встановити. Саме Трамп може встановити контроль над всіма фінансовими ресурсами російських олігархів, може це зробити. Тому тут я впевнений, що російське кремлівське оточення зараз дуже і дуже напружене, тому що вони розуміють оцей блеф і, я би так сказав, провокування Путіним Трампа, воно може закінчитися дуже погано. Воно може перейти контрольовано.
Та ви просто перераховуєте те, що може зробити Дональд Трамп, і важливі механізми,
Він робить це, він робить. Санкції, дивіться, санкції на нафту російську, вони введені.
але ж вони починають з 21-го.
Поки що відмовилися тільки китайці. І то. Після зустрічі Сі і Трампа і зняття 10% тарифу, ескалаційний сценарій не пішов. Китай і Сполучені Штати зараз розмірковують, як їм вибудовувати більш конструктивний формат відносин. Це я ще раз, моє розуміння, Сполучені Штати і Китай – це сіамські близнюки. Вони настільки зв'язані, їхні економіки, докупи, що неможливо відрізати цю пуповину і розійтися, там оці частини тіла розійтися. Тобто їм краще створити нові формати відносин. Так, це йде нова технологічна революція, їм треба будувати нові відносини, але вони будуть йти. Ескалація, потім знову домовляється. Ескалація. Тут Росії роль нульова насправді. Для Китаю це сировинний придаток. І, звісно, це проксі, яке може хаотизувати Європу.
Але ж Китай не бере на себе ніякі зобов'язання, коли Трамп говорив так про зустріч щодо там впливу на російсько-українську війну. Ну, тобто.
А навіщо це Китаю? Китай, ні, дивіться, знову ж таки, я ще раз кажу, це сіамські близнюки, але вони вважають один одного, ну, фактично, вони вважають, що це от два основних конкуренти. Хтось із них має піти зі сцени. Ну, так вважає і Сполучені Штати, так вважає Китай. Китай вважає, що вони могли би, зараз, я думаю, вони дуже вже сумніваються, могли би досягти стратегічної переваги і отримати домінування, економічне домінування в світі. Але от, ну, наразі я би сказав так, що зараз це дуже нереально. А от у Трампа теж і його групи, от МАГА і так далі, теж були ілюзії, що вони можуть за рахунок відтягування Росії, не розуміючи абсолютно, що таке Росія, що це пшик, що Росія не має жодного впливу ні на Китай реально, ні на Іран, ні на Сирію. От подивіться, ні на Венесуелу. Пам'ятаєте, як Путін намагався продати оцей рік, от рік пройшов вже, він намагався продати, що ми вам допоможемо в Ірані, ми вам допоможемо в Сирії, ми вам допоможемо з Хамасом, ми вам допоможемо в Венесуелі. По факту виходило, що Росія нічого там не, вона намагалася, але це був блеф, тому що їх ніхто не поважають вже з точки зору впливу на ситуацію. І Трамп розібрався з усіма ситуаціями, і не тільки Трамп, Ердоган так само в Сирії. Хто питав Росію, коли Ердоган там розбирався з Сирією? Ніхто. І головний фактор, який показав реально місце Росії, це оцей був форум миру в Єгипті. Пам'ятаєте, коли підписував Хамас, Ізраїль договір? Росію взагалі не запросили. Це такий плювок. Я нагадаю, що Росія, починаючи з 19 століття, дуже активно працювала на Близькому Сході. Дуже. І більш того, я би так сказав, 2010 року Росія була однією з найвпливовіших сил в тій же Сирії. Разом з Іраном вони сформували досить сильну військову компоненту і тримали американців і турків, і інші країни, а французів в принципі, в такому напруженні. Більш того, вони диктували умови. Вони диктували умови з 2010 року, потім 2015 року, коли Росія зайшла в Сирію фізично, військовим чином. А зараз їх взагалі не запросили. Тобто їх викинули взагалі, їх не вважають за силу.